Та летіли аж у город уламки, ось о, бачите, що поробило.
шістдесятивосьмирічний Микола згадує день, коли війська Р Ф вщент розбомбили декілька сусідських будинків навпроти його оселі. Каже, сьомого травня порався за парканом, каби впали у лічених метрах від нього.
Десь пів сьомого, може, вечора. Я там стояв, клумбу поливав. І чую, дзищить. Я думаю, хоч туди до хати хоч відбігти. Не вспів відбігти, тільки на фірточку став і воно.
Сусіди, будинки яких розбомбили росіяни, виїхали з села ще в квітні, каже чоловік. Додає, за кілька днів до атаки евакуювалися й родина з двома маленькими дітьми. Вибуховою хвилею в помешканні Миколи знесло дах, понівечило сарай та вибило всі вікна.
Виділили там шифер, ну, привезти чим, я не знаю. І в нас о- о- оці всі підприємці ж техніку поодганяли, е, нема чим привезти. Ну, поки будемо тут. Будемо тут, а що? Нажив, сімдесят років прожив і, і приїдуть, заберуть, вичистять за, за час, вичистять і все.
Окрім ударів кабами, останнім тижнем в Новопавлівці почастішили російські атаки безпілотниками, каже вісімдесятитрирічна Оксана. Розповідає, дорогу на в'їзд зі сторони Межової обстрілюють F P V-дронами. По селу гатять цілодобово, б'ють по житловим будинкам та цивільним автівкам.
Пролетить, вроді нічого, слава Богу, тоді оп'ять вже. Та ну а куди заховаєшся? Підвал не годиться, а у хаті сидиш, що буде, те й буде.
Покидати рідну домівку жінка не хоче. Каже, хату побудували її дідусь з бабусею. Оселя пережила Другу світову війну. Зараз жінка живе тут із сином, тримають кілька курей, мають котів та собак. З продуктами, каже жінка, в селі колапс. Через обстріли зачинилися усі магазини.
Хліба нема, тільки треба в межу. Це треба когось просити, щоб привезли. Хто їде, попросиш, привезуть. А ні, може, спечеш що-небудь, як мукою, як немає, ото тоді і будеш сидіти.
Покидати Новопавлівку не хоче й переселенець з Донеччини Валерій. Чоловік розповідає, його рідне село Троїцьке розбомбили війська Р Ф. Господарство знищене. В Новопавлівку разом з дружиною евакуювався на тракторі. Живуть у будинку знайомих.
Поки запаси поїмо і до свидання, а тоді руки складемо і все. Що там вже нас жде? Нічого хорошого. Є й дрони, недавно на дорозі вибух був. Каби постійно, ось вся вулиця розбита, воно друга розбита. Ось допомагаємо людям кривати.
Родичів не залишилося, тож прихистити їх в безпечнішому місці нема кому, каже Валерій.
Діти в окупованій десь Андріївці, ми не знаємо за них долю.
Не знаємо, чи живі вони, чи ні. Куди? Ну, ну можемо виїхати, ну серед дороги будемо ночувати, а що робити? Як вже накривати будуть, тоді ми вже все. Ждемо миру, а як не миру, то смерті.
Станом на чотирнадцяте травня в селі залишаються до ста людей, повідомив Суспільному очільник Новопавлівської адміністрації Костянтин Сімонов. Заявки на евакуацію приймає місцева влада та волонтери. Олеся Приходько, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.